Раки, вітаю на моєму каналі. Це астропрогноз для вас на лютий місяць 2026 року. З цього року я трошки вирішила змінити концепцію свого каналу. Буду виставляти конкретно відео і на гороскопи, на астропрогнози на місяць і окремо будуть таропрогнози на тиждень. Тому що таропрогнози у нас і так, як скажімо так, загальні, щоб було більше конкретики, щоб було більше якось чіткості, точності. А тому я буду робити таропрогнози на неділю. Це дасть більше, скажімо так, зрозуміти чіткіше, конкретніше енергію на неділю. Ну, чим менший період, тим краще буде нам проаналізувати цей тиждень і, скажімо, запрогнозувати його. Звичайно, пишіть в коментарях, як вам подобається такий варіант, чи попередній як було, чи як зараз є. Звичайно, підписуйтеся, ставте вподобайки. А ми почнемо. Отже, почнеться у нас місяць з того, що 1 лютого в нас повня в Леви. І для вас це, раки, другий сектор. Повня нам щось висвітлює, завершує. І це буде стосуватися завершення якихось фінансових доходів, якихось грошей, може якісь проекти закінчаться, може закінчиться якесь фінансування, може якісь нові клієнти. Тобто вони можуть або просто піти від вас, або просто закінчите з ними співпрацювати і будете, скажімо так, на інших якихось працювати аспектах, якихось інших напрямках і якісь іншими можливостями. Для когось це може бути такий варіант. 4 лютого Уран переходить, знову ж таки, на нетривалий час у знак Тілець повертається, і для вас це 11 сектор. Знову ж таки, питання, поки Уран в Тільці до березня місяця, потім він переходить на дуже тривалий час в Близнюки знак. І знову ж для вас це буде 11 сектор, якесь спілкування, комунікації, знову ж якісь питання з минулого повернуться. Ті питання, може, які ви, коли Уран був в Тільці, не могли вирішити, не могли з'ясувати, якісь, може, виникали у вас питання, то зараз це все буде комунікація, ці знайомства будуть, скажімо так, закінчуватися. Може, це період, коли ви закінчите, скажімо так, спілкуватися, коли ви з цими людьми спілкувалися все цей час, і це тепер спілкування для вас закінчиться. 6 лютого Меркурій в Рибах, і для вас це 9 сектор. За кордон, навчання, якийсь інтернет, якась імміграція. І Меркурій вам допомагатиме в цих сферах, скажімо так, розвиватися. Може, вона, скажімо так, вам допомагатиме в навчанні Меркурій. Може, ви краще там будете, якісь володіти ораторським мистецтвом, будете краще там сесію здавати, наприклад, для кого це актуально, хто в цей період буде здавати, наприклад, якісь екзамени здавати, може, навчанні вам допомагатиме, може, якісь десь в інтернеті домовлятися з закордонними партнерами, десь може, з якимись такі моменти, для кого актуально. І 10 лютого Венера знову ж таки переходить в знак Риби, і знову ж для вас це 9 сектор. Разом ми, тобто 9 сектор для вас такий актуальний, скажімо так, в цей період, тому що Меркурій вам допомагає, скажімо, комунікацію в 9 секторі, Венера допомагає своїм добробутом, своїм багатством, своїм якимсь Такими гарними енергіями, якимись позитивними, якимось красою, якимось естетикою якоюсь допомагає вам в цьому питанні. Для когось може актуально, що для навчання комусь це буде актуально, може хтось там на дизайнера вчиться і Венера принесе якесь творче натхнення. Меркурій з своєї сторони допоможе вам, Венера з своєї сторони буде допомагати. Якщо міграція, то, наприклад, ви будете мігрувати, наприклад, в якийсь гарний готель, в гарну якусь країну. Супер, ви, наприклад, хотіли кудись, може, поїхати в одне місце за кордон, наприклад, або відпочити, або мігрувати, а поїдете зовсім в якесь інше місце, красиве, може, ви поїдете відпочивати, там красивий готель буде. Для кого це актуально. І 14 лютого Сатурн переходить в знак Овен на 3 роки. І це для вас 10-й сектор. Це сектор кар'єри, якогось соціуму, якогось статусу. І Сатурн принесе, скажімо так, вам якийсь порядок, якесь упорядкування. Може, ви для себе не могли вирішити, скажімо так, якою кар'єрою, скажімо так, зайнятися. Може, у вас було декілька варіантів. Сатурн вам поможе в цьому, тобто оприділитися, чітко зрозуміти, чітко з'ясувати. Також разом з тим Сатурн принесе вам якісь більші, може, скажімо так, перешкоди. Тому що, якщо ви, наприклад, хотіли цю посаду, і якимсь чином ви, скажімо так, вам везло в цьому, що ви не хочете, у вас виходить піти на цю посаду, якийсь змінити статус, то Сатурн вам принесе таку можливість, що треба буде робити все по закону. Не вийде так, що просто ай, получиться, не получиться. Треба буде робити по закону, по правилам. Може, знову ж таки, ви підете на роботу, якусь зміните свою кар'єру, зміните якусь свою статус, може. І в цьому, скажімо, положенні треба буде робити все по правилам, по закону, по статусу, по якомусь по порядку якомусь. Знову ж таки, це не дуже благоприятний час для тих людей, які десь запізнюються, які не можуть там, скажімо так, упорядкувати своє життя. Тому що Сатурн буде вам, скажімо так, вимагати від вас цього, буде впливати на вас, робити якийсь порядок. Тобто це не тільки так, якби планета сама, так, тобто соціум буде, наприклад, держави, країни, все буде, тобто буде більше законів, буде більше якихось, скажімо так, якихось устав, якихось норм, що буде нас, скажімо так, сковувати. Ну і, звичайно, якщо десь в оточенні, десь в державі, в суспільстві якісь є дуже багато якісь обмежень, якісь законів, то, звичайно, ми не можемо реалізуватися. Тобто, звичайно, така людина навіть в кар'єрі своїй, яка б то сфера життя не була, не може реалізуватися, тому що дуже багато правил і довго-довго їх, якби тяжко їх реалізовувати, тяжко їх достосовуватися до цього. 17 лютого в нас сонячне затемнення у Водолії. Це починається цикл затемнень, наступне місячне буде 3 березня, але це поговоримо в наступному місяці.
І це сонячне затемнення в Водолії буде для вас восьмий сектор. І це сектор чужих грошей, якісь заробітків, скажімо так, якихось кредитів, для кого актуально, може хтось взяти кредит. Але, знову ж таки, затемнення – це як новий місяць, тільки енергія затемнення, вона така більш хаотична, якась така непередбачувана. Звичайно, не бажано починати щось нове. Якби, ну, якщо у вас немає виходу, якщо там ви бажаєте щось почати нове, то можете починати, звичайно. Але, скажімо так, пам'ятайте про те, що ви почнете, наприклад, новий кредит, або, наприклад, вам буде держава платити якусь допомогу. Ну, це супер тоді, тому що те, що відбувається в затемнення, те, що започатковується в затемненні, воно буде надовго. Надовго, довго, довго. Може, наприклад, ви навіть захочете, щоб це закінчилося, але це, наприклад, на найближчі 18 років, так? І ви не зможете, наприклад. Тому що якщо, наприклад, кредит, то це не дуже варіант. А якщо, наприклад, якась допомога від держави, може, батьки вам будуть допомагати, може, якась пенсія у вас буде, може, якась виплата буде, тобто якісь чужі гроші, може, якісь подарунки, і це буде тривати аж ваших 18 років. Може, це моменти, коли ви, скажімо так, хотіли щось, десь якийсь, може, якийсь бізнес, якісь проекти, скажімо так, якісь нових клієнтів, і не наважувалися. І затемнення нам, скажімо, принесе такої між енергії, якогось, може, такого драйву, більш сили, впевненості в собі, щоб діяти, щось робити. Але пам'ятайте про те, що все ж таки затемнення, енергія така хаотична, така непередбачувана, і ніколи не знаєш, як воно може закінчитись. 18 лютого сонце в Рибах, і для вас це дев'ятий сектор. Знову ж таки, питання за кордоном, міграції, якісь інтернету, навчання будуть для вас актуальні на протязі цього місяця. 26 лютого по 20 березня у нас Меркурій рухається ретроградно в знаках Риби. І для вас це знову ж таки дев'ятий сектор. Якийсь закордон, якийсь інтернет, якісь навчання. І знову ж таки Меркурій може нам принести, скажімо так, якісь питання з минулого. Може, ви, наприклад, навчаєтеся, сесію не здали. Тобто знову ви повертаєтеся, вам треба, наприклад, ви не здали якісь предмети, знову ж вам треба перездавати їх, наприклад. В тому році не здали в першому семестрі, в другому треба перездавати, наприклад. Для кого це актуально. Може, знову ж таки, якісь з інтернетом, якісь з-за кордону якісь інформація, знову ж ви почнете якісь робити справи з-за кордону, знову ж повертатиметеся до цих документів, до цих справ, для кому це актуально. І пам'ятайте про те, що ретроградний Меркурій не бажано купувати щось нове, якусь техніку, якісь договори підписувати нові, щось таке започатковувати нове, якісь, може, такі знайомства заводити, тому що це буде ненадовго і, скажімо так, ті відносини, скажімо так, ті якісь справи, які започатковані в ретроградний Меркурій, не, ну, як правило, вони довго не протривають. Такі раки для вас був астропрогноз. Пишіть коментарі, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.